Чимало любовних пісень, які починаються зі слів «туман яром», стосуються мотиву любовних чарів, приворожування. Ось маємо кілька варіантів із Переяслава або Лівобережжя у збірнику Метлинського 1854 року. Да туман полем, да туман полем, да туман туманиться, а у дівчини да чорні брови, да любо й подивиться. По тім боці на толоці там цигани стояли, ох і між тими да циганами, а циганка ворожка. Ой, циганочка да ворожечка, причаруйте да козаченька, що гуляє зо мною. А циганочка да ворожечка урізала русої коси да козака накурила. Накурила – це не в сенсі наркотиків, а в сенсі підпалила пасмо і зачаклувала димом. Схожу пісню записав Микола Лисенко на Полтавщині. Тут маємо і мелодію.
Да туман яром, да туман яром, да туманочку трошки, да туманочку трошки.
Уже бачимо, що класичне «туман яром» доповнюється варіантами «туман полем», «туман ще й горою». Ось теж у записах Лисенка, але з Херсонщини «мороз долиною». Тут також є мелодія, тож послухаймо.
Та туман яром, та туман яром, мороз долиною, та мороз долиною.
Зрештою, ось іще одна схожа пісня з записів братів Бодянських. Я так розумію, що вони зроблені на Чернігівщині. Да туман яром, да туман яром, туман і горою. Чом не живеш, вражий сину, по правді зо мною? Мороз, мороз долиною, не паморозь проса. Ішла дівка до циганки по морозу боса. Да й урізала русої коси, єю накурила, ой, щоб того поганого челядь не любила. Тут зібрано ну просто все. Туман горою, туману трошки, не по правді живеш зо мною, мороз, циганка і чари на русій косі. Мелодії нема, але в збірнику народних мелодій Климента Квітки подано отакий мотив. Можна припустити, що там було щось схоже.
І да туман яром, да туман яром, туман ще й горою, да туман ще й горою.